Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. двадцять третього травня ми відзначали День Героїв. Сьогодні це свято має величезну цінність, адже усіх громадян України можна назвати героями, які в особливий спосіб протистоять російській агресії. Дякуємо усім жителям Глинянської громади, що долучаєтесь до волонтерських центрів, у тому числі при установах культури, для збору продуктів харчування, готових великодніх страв для наших воїнів, а також жертводавцям, що зробили готівкові внески під час проведення концертів і фестивалів. Зокрема, на концерті духовної пісні «Благослови душе моя Господа» двадцять першого квітня було зібрано три тисячі шістсот гривень та передано усю суму для придбання дронів для бойового підрозділу на Донецькому напрямку, у якому служить племінник Юзва Дмитро. На концерті до Дня матері у місті Глиняни дванадцятого травня було зібрано дві тисячі гривень та передано для придбання автомобіля для сто п'ятдесят першої окремої механізованої бригади у місце служби Любомира Босого. На фестивалі гаївок «Великодня містерія» дев'ятнадцятого травня у селі Якторів Глинянської громади на ярмарку було зібрано двадцять тисяч гривень та передано волонтерському центру «Бджілки». Усі акти збору та передачі коштів належно оформлені та підписані. двадцять третього травня у приміщенні Центрального будинку культури міста Берестечко відбувся звітний концерт Центру музичної естетичної освіти школярів Берестечківської міської ради під назвою «Герої нескореної країни», присвячений Дню Героїв України. Глядачі мали змогу побачити зворушливі хореографічні, вокальні та театральні номери, які виконували вихованці Центру музично-естетичної освіти школярів. Директор Оксана Данилюк вручила випускникам свідоцтво про закінчення закладу позашкільної освіти. Також заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту, соціального захисту Валентина Залевська вручила дипломи та грамоти творчим колективам, вихованцям та викладачам Центру музично-естетичної освіти школярів за активну участь у громадському житті, сумлінну працю та високий професіоналізм. Висловлюємо велику вдячність та глибоку повагу усім викладачам за відданість своїй роботі, учням за наполегливість у навчанні та батькам за те, що виховують своїх дітей справжніми патріотами. двадцять третього травня з учнями початкових класів Митницької гімназії Крупецької громади було проведено екскурсію релігійними місцями Рівненщини та Волині. Діти відвідали церкви сіл Митниця, Антонівка, Нова Митниця, вшанували пам'ять загиблих воїнів у Другій світовій війні у селах Нова Митниця та Гектари.
В кінці подорожі діти відпочивали на лісовій галявині, пообідали смаколиками. Учні перших-третіх класів мандрували польовими стежками, вивчаючи природу луків, милувалися красою природи у травні, співали пісень про красу рідного краю. Зовсім скоро літо, а для дітей літо асоціюється з прохолодним та смачним морозивом. двадцять третього травня у Ситненському ліцеї Крупецької громади відбувся майстер-клас з розпису імбирних пряників у вигляді морозива. Солодко було усім. двадцять другого травня селищний голова Лопатина Олег Микитин та начальник відділу архітектури, будівництва, земельних відносин та екології Володимир Леськів відвідали Берестечківську громаду, де провели партнерську зустріч учасників спільної міжмуніципальної та міжрегіональної ініціативи відновлення гідрологічного режиму річки Стир та її приток. Представники чотирьох громад з Волині, Львівщини та Рівненщини обговорили проблематику ефективного використання витоків річки Стир та розвитку сфер рекреації, агрогалузі та туризму. До зустрічі також долучились керівники регіональних офісів водних ресурсів Волинської, Рівненської та Львівської областей, а також інституту «Волиньводпроект». За словами ініціатора муніципального партнерства, начальника відділу архітектури та містобудування Берестечківської міської ради Леоніда Олійника, відновлення гідрологічного режиму річки Стир та її приток є важливим заходом для пом'якшення наслідків зміни клімату і забезпечення здоров'я населення. Тому лише в широкому міжсекторальному партнерстві можна досягнути необхідних результатів, які будуть релевантні досягненню цілей сталого розвитку.
Також присутні обговорили проєкт меморандуму про партнерство між вищезгаданими установами та планують його погодження на засіданнях сесій громад. Наступним кроком планується внесення даного проєкту у регіональні стратегії трьох областей та стратегії розвитку громад Надстир'я. Захід відбувся за підтримки уряду Швеції ПРООН в Україні у межах проєкту «Посилене партнерство для сталого відновлення». Про бюджет, допомогу Збройним силам України та бійцям, які повернулись з полону, створення відділення стаціонарного догляду, добровільну пожежну охорону та інше. Так, двадцять третього травня, відкриваючи тридцять шосту сесію восьмого скликання, селищний голова Красного Роман Фурда запропонував з нагоди Дня Героїв вшанувати хвилиною мовчання усіх борців-героїв, які протягом усієї нашої історії боролись та загинули за незалежність України, зокрема і тих, які тепер у двадцять першому столітті полягли у сучасній російсько-українській війні, захищаючи територіальну цілісність нашої держави. В питанні змін до показників селищного бюджету депутати підтримали наступне: виділення ста тисяч гривень на комплексну програму соціальної підтримки захисників та захисниць України і членів їх сімей Красненської громади, а саме для здійснення виплат на реабілітацію двом бійцям, які повернулись з полону, у сумі по п'ятдесят тисяч гривень кожному. двісті вісімдесят тисяч гривень на придбання дитині-сироті житла. До цієї суми ще чотириста тисяч гривень має бути виділено з обласного бюджету, тобто всього разом шістсот вісімдесят тисяч гривень. По багатопрофільній стаціонарній медичній допомозі населенню на відшкодування пільгових медикаментів сто тисяч гривень. На заходи із запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха щодо системи оповіщення спрямували шістдесят дев'ять тисяч гривень. На оплату електроенергії виділили сто тисяч гривень. На капітальний ремонт приміщення Народного дому села Задвір'я Красненської громади для добровільної пожежної охорони сто тисяч гривень. Відповідно, окрім стаціонарної пожежної охорони у селі Бортків у Красненській громаді буде наявна ще одна пожежна охорона у селі Задвір'я, але добровільна, оскільки є два пожежні автомобілі, які передали з Німеччини. сто тисяч гривень спрямували на капітальний ремонт частини нежитлових приміщень адміністративного корпусу комунального підприємства Красненська міська лікарня. З метою облаштування виділення стаціонарного догляду комунальної установи Центру надання соціальних послуг Красненської селищної ради, проживання одиноких громадян похилого віку та осіб з інвалідністю на виплату педагогу Надії Куровській спрямували сто п'ятдесят одну тисячу гривень та інше. Прийняли субвенції та дотації з обласного бюджету, а саме двадцять три тисячі сто сорок сім гривень компенсація на спожиті комунальні послуги під час розміщення внутрішньо переміщених осіб, які направили на оплату електроенергії в закладах загальної середньої освіти, вісімдесят три тисячі чотириста сорок чотири гривні на підтримку особам з особливими освітніми потребами, інклюзією, триста шістдесят три тисячі чотириста тридцять дві гривні на харчування учнів закладів загальної середньої освіти. Також прийняли рішення про закупівлю та передачу майна для потреб Збройних сил України. Окрім цього, у Красненській громаді створили відділення стаціонарного догляду для постійного проживання одиноких громадян похилого віку та осіб з інвалідністю, як структурний підрозділ комунальної установи Центру надання соціальних послуг Красненської селищної ради. Наразі розраховано на дванадцять людей з перспективою збільшення. Затвердили відповідні зміни до положення про комунальну установу Центр надання соціальних послуг, а ще взяли на баланс вуличне освітлення села Богданівка. Розглянули питання багатоквартирних будинків. Також встановили селищному голові премію у розмірі тридцять відсотків посадового окладу. Селищний голова Роман Фурда з цього приводу наголосив, що у теперішній час не можна встановлювати вищі премії. Розглянули звернення щодо земельних питань. На завершення прийняли звернення до Верховної Ради України щодо неприпустимості підвищення акцизів на пальне, відновлення руху окремих приміських маршрутів електричок, які курсували раніше через Красненську громаду, розширення повноважень органів місцевого самоврядування з підтримки сектору безпеки і оборони України, зокрема врегулювання фінансування з місцевих бюджетів заходів, спрямованих на посилення обороноздатності держави з метою спрощення фінансової підтримки Збройних сил України з місцевих бюджетів. Відповідно, депутати просять підтримати проєкт закону про внесення змін до деяких законів України щодо розширення повноважень органів місцевого самоврядування з підтримки сектору безпеки і оборони України. Чорна мамба із Крупецького ліцею – бронзові призери шкільних ліг. Завершився фінал волейбольних змагань обласного етапу проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Свої вирішальні поєдинки відіграли юні волейболістки. Честь Дубенщини відстоювали дівчата із Крупецького ліцею. За підсумками змагань вони посіли третє місце. Пишаємося, ви молодці. У селі Тур'я Буської громади відкрили та освятили меморіальну дошку загиблому на війні воїну Ростиславу Троцишину. Пам'ятний знак було встановлено з ініціативи та за кошти родини героя на фасаді місцевого закладу загальної середньої освіти, де захисник навчався. Молодший сержант Ростислав Троцишин добровільно став на захист своєї батьківщини з початку повномасштабного вторгнення. Захищав Україну з другого березня дві тисячі двадцять другого року у складі вісімдесятої десантно-штурмової Галицької бригади Збройних сил України. Був командиром четвертого зенітного ракетного відділення зенітно-ракетного взводу другого десантно-штурмового батальйону. Загинув під час виконання бойового завдання шостого липня дві тисячі двадцять третього року біля населеного пункту Часів Яр Бахмутського району Донецької області. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету, територіальної цілісності України, за самовіддане виконання військового обов'язку, воїн нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно, медалями учасник бойових дій і численними грамотами. Шана та дяка усім нашим героям. Дякуємо усім за співпрацю, жертводавцям за підтримку Збройних сил України. Слава Україні! Героям слава!